Плетіння маскувальної сітки організували у Серебрійському сільському будинку культури. За ініціативи директорки Тетяни Пущал справу розпочали вперше у чотири руки й одразу взялися до зимового стилю – білої.
Сітки закуповуємо самі, а матеріал зносять люди. В сільську раду зносили, до нас зносили, телефонували, я особисто забирала, під'їжджала на машині. Дякуючи людям, трохи просувається робота.
Наразі клітинку за клітинкою сітчастого полотна 5 на 4 Тетяна Пущал, Наталія Гавриш, Лілія Паламарчук пронизують стрічковим полотном. До кожного вузлика придивляються, аби лягав якісно та з гарантією безпеки. Староста Наталія Тодорчук нарізає тасьми. Мотивація у жінок чимала.
Всі ми прагнемо якнайшвидшої перемоги, і кожен докладає до цього якомога більше зусиль, кожен працює на своєму фронті. І плетіння сіток – це теж великий внесок, хай часточка, але внесок в нашу спільну перемогу.
Зимова маскувальна сітка є актуальною на фронті під час снігових опадів. Вона допоможе зберегти та захистити наших бійців від ворога. А відтак до потрібної справи активістки взялися з натхненням і закликають небайдужих серебрійчан долучатися до маленьких кроків заради великої перемоги України, адже в роботі зайвих рук ніколи не буває. А ще мають потребу у тканині білого кольору, про що днями зробили пост у соцмережах.
Хотілося б, щоб односельчани, люди, які мають вільну хвилинку, щоб вони до нас долучилися, тому що шість рук – це добре, але коли б було їх трохи більше, це було б ще краще. Може, є можливість когось принести, ми вже, ну, зверталися до односельчан, до всіх людей, які можуть нам допомогти з тканиною білою. Це було б дуже добре. В нас є, люди зносять потрошки, але може ще хтось не бачив, хтось не знає. Було б дуже добре, щоб люди ще приносили тканину і допомагали, хто коли може.
Військова загроза давно об'єднала жителів села Серебрія Могилів-Подільської громади спільною метою. Тут кожен певен, будь-яка допомога підтримає наших оборонців у здоланні ворога та пришвидшить перемогу.
Від початку повномасштабного вторгнення наша громада не стояла осторонь, завжди надавала допомогу Збройним силам України. В перші дні дуже-дуже активно. В зв'язку з тим, що були призивались люди, їм не хватало того, що в них було, не було поварів. І наші жіночки кожен день возили їм продукти харчування. Навіть жіночки наші кажуть, ми будемо варити, будемо їсти, тільки захищайте нас. Дуже в перші місяці, півроку дуже активно ми займалися оцією стороною допомоги. А потім ми збирали продуктові набори і разом з міською радою відправляли з волонтерами на схід, на Херсон. Коли було підтоплення було, наші люди теж відгукнулися, багато принесли продуктів харчування, ми відправляли. У нашому селі дуже багато є воїнів, які захищають зараз нашу Україну. В них теж виникали проблеми з З одежею, з тепловізорами. Трьом воїнам ми купляли, збирали біля 100 тисяч, і 75 раз тисяч, і другий раз знову зібрали 100 тисяч. Ми завжди відгукуємося на їхнє прохання. Пекли печиво, ліпили вареники, квасили капусту. Ми все робили, щоб тільки наші воїни відчували таку нашу участь у цій такій нелегкій ситуації, яка зараз склалася для України. І надалі теж за ініціативи нашого директора будинку культури, от вони вирішили, щоб зараз в зимний час допомогти нашим хлопцям білими маскувальними сітками. І от зараз почалася ця робота. Але хочемо залучити ще жіночок, які мають час і мають бажання допомогти їм.
Плести маскувальні сітки неважко, додають серебрійські павучки. Робота монотонна, розслабляє і дає можливість подумати. То кому до душі релакс або у кого є хвилинка вільного часу, біжіть до Серебрійського будинку культури, вкладайте свою любов і почуття у плетіння захисного спорядження, аби було більше своєрідних оберегів для українських бійців.